Всім привіт! Сьогодні хочу представити вашій увазі дуже круту державку для розточних різців. Коротше, це є сама крута державка, яка може зустрітися на просторах Всесвіту. От, сама крута державка. Ну, я не буду баснословно, як то кажуть, розказувати вам, але ви самі зрозумієте чому. Я довго мучився з всякими отакими штуками, тримачами, всякими різними я мав. Мав таку підцангові зажими, мав звичайні з AliExpress з отвором простим. Це, як бачите, дороблена. Придумав я таку систему призма. Тобто, самі розумієте, хто розуміється, що означає призма. Призма означає те, що в нас різець любого діаметру буде ставати завжди в центр. Тобто ми будемо працювати без заморочок. І в нас буде одна державка для різців від трьох міліметрів і до двадцяти. Ось така державка. Тобто вона є універсальна і дуже зручно вона кріпиться на сам різцетримач, тому що воно не буде заважати е, закріпити в різцетримачі спокійно чотири собі різця і не буде конфліктувати одне з одним. От. Бачите, як воно собі стає гарно. Державка зроблена з сталі сорок п'ять, загартована. От. Паз, ну, я там відео скину швидкий, для того, щоб ви бачили, як воно то робилося, там деякі елементи. От. Зовнішня ось ця поверхня прикручена на вісім болтів і має чотири отвори для кріплення самих різців, від маленьких до великих. От. Дуже зручно, легка, зручна державка. Зараз я закручу і покажу, як воно це все працює вже ближче.
От у нас крутість цього різця полягає в тому, що можемо зажимати. Бачите, різці у нас є різного діаметру. Це на вісімнадцять, це на десять. Є такий різець на шість, є такий зі скосиком навіть різець на п'ять. І відповідно ми можемо зажимати без всяких втулок, без всяких підкладок, без всякого різного хламу. Ото все на просто заживляючи двома болтиками. Двома чи одним навіть можемо зажати спокійно. От, все воно працює ідеально. От, бачите, стоїть, витягується різець, вставляється собі другий. От. Просто гвинтиком собі піджимаємо. І все, і воно вже зажимає його чітко по центру, по призмі. Ну, двома руками потрібно це зробити. Зараз я підкладу ближче. Так, отак воно зажимає. Бачите, ми собі тут можемо поправити його вже, щоб він стояв паралельно, оця штучка по цьому. І все, різець у нас зажатий навіть одним болтом. От. Чи можемо поставити малесенький різачок. Його хватає зажати просто одним, одним болтиком. Більш ніж достатньо, зажимає мертво. Отак воно. Бачите, підтягнуло собі, і воно все кладе в призмі. Різець чітко по центру, по висоті. От зараз ми повернемо назад, як воно було настроєно від великого різця. І під'їдемо. І бачите, у нас вже центри знову збіглися ідеально. Тобто не потребує ніяких додаткових зусиль. Ми просто собі виставляємо різець і, і собі розточуємо так, як нам потрібно. От єдиний мінус, що він трошки сюди в габарит іде, але воно не заважає, ці всі болтики, вони нічого не заважають, в принципі. Ну і дуже круто, що можна ставити собі спокійно чотири різачка в набір. Цей, правда, в мене з більшого габариту, а стандартний ось цей. Тобто він вже може собі так само стояти, і тут можемо поставити ще четвертий різачок. Тобто у нас повноцінний різцетримач зі всіма різцями, які потрібно, собі можемо поставити. І не паритися. І при розточках любих заміна різця виглядає дуже просто. Зняли, поставили собі другий різець розточний, чи там різьбовий поставили зразу. І воно все класно зажимає, все класно воно виставляється.
От, ще така лопаточка може бути, от не раз треба фасочку внутрішню зробити гарно, підзакруглену. Також саморобний фасочний такий різець. Цікавий, бачите? Також він може кріпитися собі таким чином. І собі на любу довжину його виставляти і вже знімати. Отакий півкруглий різачок я зробив. Бачите? Це з торця заходити в матеріал. Раз. Міцність, жорсткість тут просто на висоті. Самі розумієте, п'ятно контакту у нас максимально чітке буде, без всяких там люфтів і зазорів. Якщо десь в втулці у нас може воно прижатися до дна, а з боків не прижметься, бо, бо є по-любому якийсь зазор між втулкою і різцем, то тут у нас три точки зажиму ловить мертво і без всяких, як то кажуть, на то перспектив для того, щоб він десь там собі щось коливався чи рухався. Отак всередині зроблено. Бачите. Це, ця пластина вона знімається, на вісім болтів кріпиться. І якщо з часом би зносилося, це можна прошліфувати В-подібний паз і зробити вже чітко знов. Тобто фактично, фактично вічний різачок у нас вийде. Так що якось так. Дуже крута система. Давно я виношував цю ідею в себе в голові і нарешті втілив її в життя. От. Якось так. Всім, кому сподобався такий різець і хто захоче повторити таку систему, я надіюсь, будете вдячні хоча б тим, що згадаєте, хто цей різець показав на люди, хто його народив. От. Всім дякую, до зустрічі. І можете поставити лайк або зробитися спонсором крутого мегаканалу. Всім дякую, удачі! Так, ну і бонусом додатково тут можна користуватися як фрезерною оснасткою для нарізки шліців чи формування якихось геометричних квадратів, трикутників. От на цьому. От так воно виставляється собі. І можемо подавати, воно у нас стоїть по центрі чітко. І можемо різати. Включаємо маленькі оберти, щоб фреза не згоріла. І потрошечки подаємо.
Можна капнути масло. З такого ракурсу будемо різати. Так, ріжемо потрошечки під викрутку шліц, наприклад, щоб фрезерний не бавитися, не ставити, не зажимати. У нас тут все на місці є, готово. О, я думаю, що більше ніж досить. Отак воно виглядає. Прорізка шліца під викруточку. І тут собі можна вже крутити чим завгодно, так? Ну, така історія з державкою універсальною. Собі зажали, воно гарно на призмі собі стало і, і маємо готовий, готовий шліц. Трошки вийшов не по центрі ідеально, але, але нічого. Також можна цю вправочку ще використовувати в якості от зворотнього різцетримача. От вона стоїть отут. Отак. Можемо її закріпити собі сюди, як нам не вистачає якогось габариту, десь щось зробити. От зажали ми отак. Зажали ми отак. І, допустимо, нам потрібно щось зробити. Можемо поставити різець отак. Чи можемо взагалі розвернути отак. Коли її поставимо тут, у нас цей різець буде звідси і якусь деталь довгу, яка не проходить, можна торцанути, коли вже не можеш від'їхати взад, а деталь по діаметру ще пролазить, а в різцетримачі вже не можемо різець зажати, починаємо викручувати. Ця державка може врятувати. От. Також можна на зворотніх обертах розточувати тормозні диски, наприклад, розточним різцем. Ставимо його так, і у нас тут є оцей захід, оцей поле, в яке влазиться тормозний диск, якраз щоб підібрати з другого боку. Така хитрість.